Виявляється, це не юрта, це іглу. Ось така от. Та українська тут Кароліна поміняла персонажів, поставила Hello Kitty. Юрта — це така палатка, яка ставиться там на снігу, звичайно, проста. А іглу — це оця от з льоду будується така куля і вхід в неї, щоб зігрітися від морозів. Коли ми заходили в ці ігли, ну, коротше, в зимові хатки з Кароліною, то там не було вітру, і там якось було тепліше, правда, доця? Каролінка зараз малює, а не хоче показувати, ясно. Коротше, Кароліна малює якісь малюнки. Так, тут якийсь у нас хомячок, з іншого боку пущин. Та-дам! Ух ти! Пущин восьминіг. А з іншого боку у нас хом'як Демогоргон. Зрозуміло. Ну, прикольні малюнки. Я не дивлюсь, ні. Не дивлюся. Ти що, там малюєш в Hello Kitty? Так? Окей, малюй в Hello Kitty. Я не дивлюсь. Ні-ні-ні, я дивлюся, чи хом'яки щось їли. Ми їм насипали новий корм. От, у них там його трохи є. Сіренька вже вибігає, тільки чує, що я тут прийшов і вже починає нюхати, чи то корм будуть давати, чи бавитися з нею. Ні, я просто зайшов подивитися, чи ви їли. Їли. Багато їжі ще є. Вони переважно приходять, оце все пакують в щоки. От весь корм. У них тут всякі прикольні є, дивіться. Є ще фрукти якісь засушені. Коротше, купа мають всього. Ага, понастеляли собі там всяких тих картонок, паперів. І тепер то все на голові. Треба буде чиститися. Так, сіренька. Ну, коротше, бігають. В планах ще їм зробити якісь тут ігрові зони, ну, щось докупити, бо, наприклад, в лабораторії просто в нас насипано наповнювач, і деколи ми ставимо цю картонку таку круглу. Вже прибігла, хоче цей бавитися, на, понюхала, хто прийшов. А, в принципі, не кусаються вже ні один, ні другий. Чорний взагалі не пам'ятаю, коли кусався. Вона може кусатися, коли її збудити або, ну, якийсь невідповідний момент забрати. Ну, тобто вона вже хотіла йти спати, а її взяли на руки і понесли. Хоп, сховалася.
Я знаю, що вона зробила. Та, тільки туди треба наповнювача накидати. Бо вони собі роблять туалетні місця, де хочуть. Прибігла. <laughs> Думала, що на ручки беруть. Ні, та я засипав там ті туалетні ваші місця. Угу. Мітити територію. О, дивися, хто ще встав. А він поки вийде, то він такий переляканий. Вийде, задні ноги тримає в хаті, щоб в разі чогось дати задню передачу. О. Все там попила, водиці мають багато. Коротше, хочемо ще купити їм всякі якісь ігрові штуки, щоб вони мали чим зайнятися. Тут було оця от дерев'яний тунель, ми його викинули, бо, коротше, вони в нього туди ходили і пісеньки, і каконьки робити, тобто він не вимивався, його треба міняти якось там раз в 2-3 місяці, але ми поміняли скоріше. Та, бо я почав витирати це все і замітив, що там є, коротше, такі, тобто зацепи, щоб вони не поцарапалися, то забрав, бо там погано зашліфували ту тунель дерев'яний. Та Наталя каже, давай, може, їм зробимо в лабораторії, засипемо пісок, бо ми пісок забрали, даємо їй тільки раз в тиждень, щоб не помилися. І то вони не сильно щось там хочуть митися, бо коли вони за кліткою, коли в руках або десь на якійсь локації, то вони вже не сильно хочуть там чи їсти, чи щось, вони просто обслідковують територію і так уважно дивляться.
Вже
А в клітці, якщо їм насипати, то вони будуть бавитися. Ну, показуй.
зараз я передивлюся, чи точно
А, ще Кароліна мусить передивитися, чи точно та картина.
Все.
Ну, давай. Вау! Коротше, в нас в Санріо весь мультик тут знаходиться, і треба вгадати, як кого звати.
Тут пише, бо тут є ще персонажі, я їх не змогла намалювати.
Ага, ще не могла навіть знайти. Ну, я бачу цей Hello Kitty, песик, жабчик, потім Куромі і ще це хто у нас? Оце.
Новий песик появився.
Новий песик появився. І зверху ще там всякі різні хомячки.
Це не хомячки.
<laughs> І знаки питання. А хто це? Це якісь інші персонажі?
Угу.
Ясно. Коротше, всі персонажі.
Це не інші персонажі. Це теж з Hello Kitty.
Ну, я зрозумів, просто, типу, оці це йдуть Hello Kitty, це, а то вже, типу, теж з Hello Kitty, але наступні персонажі. Чи одинакові вони?
Це новий котик появився, це просто пташечка така. Ну, вона теж нова появилась.
Я поняв, з Hello Kitty пташечка появилась.
І Сінаморола.
Сінаморола остання.
Задовгому.
А, оце вже я бачу ту картинку. Коротше, вона розмальовує повністю весь листочок.
Оце найкрасивіше.
Оце тобі найбільше подобалось? Ясно. Ну, в неї тут ще багато сторінок, я просто всі показувати не буду. Але дуже красиві.
Я покажу всі сторінки.
Хоч показати все, що там є?
З самого початку до кінця.
Там треба буде.
Ну давай, покажи. Мені найбільше сподобається оця от сторінка, бо ти її змальовувала звідси. Вона сама класна.
Так. Ось ця. Сидять на килимочку і бавляться і сердечко червоне, з'єднане з Hello Kitty і з пушиною.
Угу.
Дивись, ще є така Hello Kitty. Я її малювала дуже довго.
Прикольно. Угу.
Тобі подобається?
Ну, мені всі там подобаються ті малюнки. Ці ж якісь такі наполовину синя, наполовину фіолетова.
Знаєш, в неї є кулька.
Я бачу. Кулька в вигляді хомячка?
Кому подобається наполовину зелена, наполовину рожева.
Ну, не знаю. Ну, напишіть, кому сподобається Hello Kitty наполовину рожева, наполовину зелена.
Вона рідкісна. Якщо її бачите так в мультику, то вона рідкісна.
Ясно.
Тепер ось це.
Ну, це мені подобається. Це жирафа. І теж якісь Hello Kitty.
Вони мають фломастери.
А, то фломастери, набори. Кожному подарили.
Тут пише сумний, задуманий і веселий.
Ясно. Ну, він веселий, бо в нього rainbow, так.
Тому що різно. Так.
А всіх решта той задуманий, бо в нього два кольори. Оранжевий і червоний, а в зеленого тільки зелені кольори. Так, будемо зараз снідати пластівці.
Що показати? Я хочу ще показати.
Пластівці.
Так.
А будеш показувати зараз? Я просто поставлю зготувати, щоб вже загрілося молочко, тому що потім виключать світло.
Давай. Там йде інтерес.
Дивні дива. Stranger Things далі йде?
Так.
Нічого собі, це я мушу подивитися, бо там Stranger Things іде. Демогоргон і хомячок Hello Kitty.
І індіанський джунгарик.
Індіанський чунгарик.
Так. Бо коли жили індіанці, то вони мали ось такі джунгарики.
<laughs> Отакий. Угу, ясно, таких розмальованих. Тобі тарілку яку? Чорну?
Hello Kitty.
Hello Kitty. Все Hello Kitty, навіть тарілочки Hello Kitty. Мені їсти з тобою чи ти одна?
Їсти зі мною.
Отже, поки я тут готую, Кароліна хоче всякі історії розказувати, та я навіть не встигаю тут <laughs> все робити.
Наступна. То хочу наступну сторінку.
Зараз я тобі налию молока і собі, і розкажеш, добре? Воно загріється. Окей?
Ага.
На вулиці знов сніг, знов замело за цілу ніч. Погода в нас мінус там не знаю скільки вже. Ми підемо гуляти чи ні?
Ні.
Ні, Кароліна вже не хоче. Вчора ми просто вийшли, намерзлися, і сьогодні вже не хоче ніхто нікуди йти.
Чуєш наступну сторінку?
Що? Наступну сторінку? Ну давай наступну сторінку.
Так, поки гріється, можу розказати, давай.
Тут так.
Оця сторінка теж прикольна.
Тут типа стіни, ця стіна вниз опускається, ця стіна вверх, ця стіна сюди, ця стіна сюди.
Ага, це типу кімната, яка звужується, так?
Так, і вони мають якось втекти. Бо за цією штукою є втекти, а вони її не можуть ніяк взяти, бо вона може порізати.
Ясно. І що, вони спасуться чи ні?
Я не знаю.
Не знаєш, ще нема тої наступної серії, фінальної. Все, вже загрілося. Так, молочко готове.
А оце таке.
А це хто?
Це, ну, це великий крокодил, і він з'їв Hello Kitty.
Hello Kitty Демогоргон? Крокодил?
І тільки бантик залишився.
Ясно. Угу. Я зрозумів. Але Hello Kitty врятується чи ні?
Я не знаю, вона якось врятує.
Зараз будемо бачити, чи врятується, чи ні. Та врятувався он. Сидить в ліжку.
Це не в ліжку.
І ще... А це що це є?
Це не в ліжку, це вона в платті.
А, це плаття таке, ясно. Ось таке от плаття в Hello Kitty.
І туфельки.
А то вона що, поїхала чи полетіла на море? Я так розумію.
Так.
Клас. Так, пластівці багато, небагато.
Я ще тут зробила такі.
Кароліна зацікавлена тільки розмальовкою.
Ну давай.
Ну, так поки тепле хочу зробити їсти.
Дивись. Тут.
Розмальовка не дінеться ніде.
Дивись.
Ну давай, давай, море.
Море таке.
А ми вже це бачили. Соняшники.
І ось це.
Угу. Ну і там далі ж остання картина, що ти тільки що намалювала зі знаками питання. Я бачу, діти за вечір зробили ту іглу, снігову хатку ще більшу, але все-таки не знають, як її завершити зверху, закрити ту кришу. Але зробили прикольно. Вони її чуть-чуть почали заокруглювати, або не вистачило вже їм часу, або сил, або змерзли, або на вулиці вчора було дуже-дуже зимно. Та, ми так погуляли.
Була було ще більше.
Та, вони зробили величезну ту. Хіба потім, якщо вийдемо десь погуляти на півгодини на годину, і то година, напевно, забагато, то можемо подивитися там, як вони зробили.
Угу.
Як хочеш.
Там всередині диван.
Так. Вони хотіли зробити, що там диван, крісла, ну, типу, теж все зі снігу. Не знаю, як вийде. Ми можемо потім вийти, світла якраз не буде десь в обід. Ми ще перепоїмо і тоді підемо.
А якщо вони зроблять ну, не до дверей, а так, і поставлять телевізор.
Де поставлять, то буде класно.
Будемо дивитися мультики.
Угу. Сніговий телевізор зі сніговими мультиками.
Тут взяв вже зошит Кароліни. Вони от займалися пазлами.
Так.
Клас?
1 на 9 частинок, 1 на 4.
Угу. Склала, всі прикольно. Тут ще якісь фігури наліпили. Так, у нас сьогодні буде два завдання. І всі на математику. Хатки із числами і шарфи. Треба підрахувати і якійсь із дитинці подарити той шарфик. Ну, мені сподобалися тут всякі прикольні завдання Кароліни. Оці зошити, аж хочеться розв'язувати задачки, щось вчитися. Бо в нас в дитинстві було тільки правопис. Все. Зошит, де оті штрих-пунктиром намальовано, як писати букви, цифри. І ще деколи було математика якісь, задачки рішати. Один, додати ще щось. Не цікаво було.
Я це люблю додати.
Ну, ти любиш математику. У нас дитина математична.
Угу.
Так. Ну, тут якраз в тебе математика, два завдання. В хатках треба, є числа і треба відмітити, типу, верхи, скільки хочеш.
Знаєш, що я в школі буду рахувати на пальцях?
На пальцях будеш в школі, або в умі рахують, або на калькуляторі.
Так.
Тебе буде телефон, будеш на калькуляторі рішати все. А тепер все рішають, знаєш де? В чат GPT. Штучний інтелект. Набагато простіше. Бо ми коли були малі, в нас телефонів не було, в нас були такі калькулятори. Так, а тут оце завдання прикольне, це якийсь як детектив.
А від тебе вчителька не забирала їх?
Тут
Калькулятора?
калькулятор.
Так.
Та ніхто не забирав калькулятор.
А що, можна навіть не калькулятор? Я хочу, щоб в мене була теж така вчителька.
Можна було. Це ж така вчителька, що дозволяла калькулятор. Так, і є, дивися, шарфики, це як детектив. Треба підрахувати, скільки, яка сума. Ось тут. Ага, тут є і віднімання, і додавання. Ви вже проходили і додавання, і віднімання?
Так.
Угу. Тут визначаєш суму, і в кожної дитинки є свій порядковий номер. Ого! Тут навіть є шарфи, ти можеш дати один шарф, просто якщо я тут дивлюся, виходить 4. А діток з номером 4 є двоє, хлопчик і дівчинка.
Хлопчик і дівчинка.
Угу. І ти той шарф можеш подарити комусь із них, або дівчинці, або хлопчику. Я так розумію, тут ще і на уяву. Тобто ти той шарф бачиш, як він виглядає, дивишся на дітей, кому він більше підходить, чи дівчинці, чи хлопчику, тому ти даруєш.
Хлопчику дуже темний, а дівчинці світлий.
А, розовий.
Бо хлопчики, вони ж не мають різний кольоровий.
Угу.
Ну, наприклад, хлопцям подобається чорний.
Ну, не всім, може, комусь подобається розовий.
О.
Іглу. Кароліна думала, що нам не хватить деталей, але хватило. В принципі, якщо б ми будували на книжці або на чомусь інакшому, то в нас би все би хватило. А так ми зробили, що одну частину, типу, у нас як фундамент. Ой.
Ой.
<laughs> Відірвав знизу фундамент. І всередині у нас... Що там? Ану, показуйте. Так, де вона у нас там? Ой, а вона зайшла і спить. Уявляєш?
Ага.
Заснула. <laughs> Спить? Їй так сподобалось в тій іглу. А постійно плутаю ту юрта, бо коли був малий, ми там було в тих букварику чи в абетці на букву Ю, типу юрта. І ти завжди думав, що це вона зі снігу така от кругла хата. Виявляється, що це іглу. І чого вона постійно так плутає, я не знаю. А ну напишіть в коментарях. Ви теж думали завжди, що юрта це оця от така льоду хатка кругла, типу як то Антарктида, ми мультики дивилися про тих білих ведмедів, Умка і все, ну, і пінгвіни.
Чуєш? А знаєш, як поставити ту хатку, щоб цей, ну, льод не злізав з тої детальки?
Як? Як тут треба зробити?
Просто насипати сіль, поставити, завтра прийде, воно вже заморожило.
Ага. А ти звідки то знаєш?
Мультику дивилась.
Ясно. Кароліна вже знає, що як з'єднати детальки з льоду. Ну, прикольно. У нас ще є трошки часу. Ми ще можемо побавитися, що хочеш. Ми вже майже все поробили. Поїли, уроки зробили, побавилися. Ще лишилося тільки що зробити. Ще, напевно, потім ще раз поїсти. І можемо піти погуляти, але зараз снігопад. В заметіль ми не підемо, а от як сніг зупиниться, можна буде піти подивитися на ту іглу. Так, просто я в гуглі загуглив, мені чат GPT сказав, так, це не юрта, це іглу. <laughs> Ось так от.
Іглу тяжко сказати, це юрта.
Ну, Кароліні більше сподобалася юрта, бо це на букву Ю і схоже до тата, та?
Так.
Тішиться. <laughs> Ну та, потім підемо подивимося.
Юрта, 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 пурта, пуля,
Зараз ще сніг падає, воно її засипе трохи, і може там дах сам утвориться. Зимовий будиночок зруйнували, зробили тепер хатку для Hello Kitty. Це димар, димохід. Так, ось такі от вікна має, двері. А! Я хотів розвернути, чуть не розлетілося. Так, добре, я не буду крутити. Все, хай заходить. Де там Hello Kitty заходить? Є. Все, знов. Вона ж куди не зайде, постійно падає, хоче спати. Їй так добре, у нас з сердечком стоїть, дивиться в віконечко.
Пішла віконечко. Тут то на сердечко, то бантик.
А, бантик.
Ой!
Hello Kitty, Hello Kitty збила. <laughs> Ой! Криша ламається. Що перегородка, чекай.
Ой!
Магнітний конструктор розлітається, зараз хата ломиться.
Ой! Все, хата.
Все, хату зламали.
Бомба попала.
Та, о!
Ой,
Все, розбилася хата.
вона.
Бачиш, яка велика хатка? Ще більша стала.
Це хатка снігу.
Коротше, діти ще добудовують фортецю. Кажуть, то навіть не іглу, а фортецю. <laughs> І питаються, бо Кароліна каже, то юрта, і спорять. Та неправильно назвали, то я неправильно назвав, але будують фортецю і не знають, як добудувати верх. Буде якась як гостра ракета. Якось дивно. Тут бруньки, тут сніг, тут іглу. Кароліна залізла в середину, вони вже прокопали її навіть сюди направо. Що там, Каролін, купається?
Купаю.
Купаєш таку глибоку яму? Ого. Коротше, вже вмістилася повністю. Тільки треба ще половину розкопати. Так, тут змінилися ті майстри. Тепер я зрозумів, тут теж дирку прокопують і вона буде наскрізна, ця от ігла. Ну, Кароліна зверху пробує на міцність. <laughs> І що, заїхала в сніг? На, тримай. Хотіла ту велику лопату, щось буде копати. Хоч хлопцям допомогти там розкопати ту диру? А, ну тут розчищай, та. Бо тут сніг уже нападав. Я тобі можу допомогти, там ще є одна лопата. Будівельник в тебе що, відпочинок? <laughs> Все, змучилася.
Майже.
Вставай, ідемо, треба бігати. Який сюрприз знайшла? Ану покажи. В юрті? Ну давай пошукаємо.
Ой.
Ого, дійсно, щось в стіні є. Що це в нас таке може бути? Це якісь розкопки снігові? Щось синє. Давай розкопаємо, подивимося, що ж це у нас. Невідомо, що це. Синьо-біле щось. Ого!
Це якийсь. Що це? Змія? А ну? Давай зараз попробую дістати. А це слимачок, дивись, це равлик, сніговий равлик. Дивись, з нього сніг падає. Так, Кароліна знайшла равлика, тримай свого же. Тільки тріпай ручки, бо дивися, вже в тебе на рукавицях вже сніжки ліпляться. Що там, класно? Ого! Клас, оце фортеця. А Кароліна набавилася в тій юрті. Все, поки бавилася в юрті, снігопад почався. Ну, я, коротше, як сніговий юрта, та. Іглу, юрта, замок, фортецю. Коротше, все, що хочуть, то й будують.
Заборонено сміття, заборонено сміття, заборонено сміття.
Так вон, дивись, скільки в тебе сміття. Треба то все почистити?
Заборонено сміття на планеті.
Добре, борець за справедливість, та?
Ми прибираємо сміття, ми прибираємо сміття. Завести в смітник, завести в смітник, завести.
Все, набавилася. Каже, вже в пальці трохи змерзає, йдемо зараз грітися, але перед тим як додому, треба ж зайти в магазин. Та, я так думаю, що я вже сніговий тато. Голова снігова. Класно. <laughs> Сніговий тато.